Ми підіймаємо ці теми для того, щоб змінитися, та? Тобто, щоб стало краще, а не для того, щоб просто поговорити, як все погано. Але от як ти гадаєш, чи пройшли ми вже в цій історії точку неповернення? Чи в нас іще є шанси змінитися і вистояти, а вистояти, як для мене, це означає перемогти?
Та ні, то, то, то точки неповернення. Я не хочу просто нікого розслабляти, але ну, у нас сильний ресурс, ми сильна країна. І навіть такі речі, котрі творяться зараз, про які ми говоримо, тим не менш, все, що у нас є купа шансів непоганих. І от, до речі, один історичний шанс так співпало, зараз трапився. Це я маю на увазі зміну очільника Офісу президента. Офіс президента – це такий передавальний механізм між самим президентом і реальністю. І я б не, ну, не готовий якось в цілому оцінювати там діяльність Єрмака, нехай там уже відповідним чином це відбувається, але мені здається, що був точно один величезний перекос. Тому що інформація про те, що необхідно займатися безпосередньо президенту як верховному головнокомандувачу проблемами армії, розбиратися всіх низ, що це його прямий обов'язок.
Угу.
Тому що зараз з усіх обов'язків він вибрав те, що, звісно, йому найкраще лежить. Це міжнародка, це комунікації з міжнародними лідерами і затягування грошової допомоги і іншої допомоги сюди в Україну.
І, і він багато, ну, направду, дуже багато зробив.
І він дуже багато зробив. Але зараз уже той етап війни, коли це все менше і менше працює. Тобто зараз е, нам потрібно відбудовувати процеси всередині, процеси в тилу і процеси в армії, причому їх об'єднати. Тому що зараз е, за умови відсутності належної уваги начальства, будь-яка інституція, армійська, неармійська, міністерство, відомство, вони працюють там, ну, в режимі не бий лежачого. От нещодавно була дуже знакова подія, для мене це історичної ваги подія була, коли президент кричав на ставці, хто відповідальний за енергетику? І це приклад тому, що не було поставлено задачу, не було поставлено відповідального, і ця величезна проблема з блекаутом зараз у нас якби во всій красі. І так, воно во всьому. Тому що методом затягування іноземної допомоги ти ніяк не вирішиш проблему в енергетиці, якщо ти нею не займаєшся безпосередньо.
Угу.
Один військовий начальник, не буду називати його прізвище, він займається зовсім іншими речами. Так він президентом був посланий дивитися, що у нас з трансформаторами. Він мусив кинути свою величезну, значить, військо і займатися цим всім речами, тому що більше толкових людей відповідальних, хто відповідальний, кричав президент, не було. Тобто, ну, от таким чином не можна управляти воюючою країною, коли кожен просто щось там робить, що у нього вистачає ума, совісті і так далі. Треба цим всім керувати хоча б на рівні дирижера. Да? От ви робите це, а ви робите це, і ви разом у вас виходить щось класне в вигляді якоїсь мелодії там, чи знищення якоїсь там Москви. От як треба робити. А коли ти просто десь вибиваєш цю допомогу, це вже не буде працювати. Це президент мусить зрозуміти і мусить мати компетентну Людину, яка от замість на місці Єрмака буде допомагати йому ці всі проблеми розрулювати. Бо Єрмак, я так розумію, теж був по міжнародці.
Де тільки Єрмак не був, якщо вже так казати е, точніше.
Да.